Затишні кімнати з меблями, підведене опалення, водопостачання, гуртожиток для біженців майже готовий прийняти людей. Їдальня майбутнього центру для біженців. Тут вже встановлено частково обладнання, є деякі меблі. Таким це приміщення стало буквально нещодавно. Довгобуд в Яготині стоїть від дві тисячі другого року. Тоді країна підписала конвенцію про права біженців та зобов'язалася створити кілька таких гуртожитків. В Одесі і Мукачевому тимчасове житло для утікачів з різних країн звели, на відміну від Яготина. Рік тому уряд виділив тридцять мільйонів гривень і роботи поновили.
Воно готове дев'яносто відсотків, десять відсотків – це те, що ми десь щось не догледіли, десь щось ми переробили, десь щось ми повинні зробити на вимоги Європейського Союзу.
Відкрити центр готові у квітні-травні, однак на заваді деякі місцеві. Люди проти сусідства з біженцями. Свої думки прийшли висловити на зустріч із представниками міграційної служби та управління у справах біженців ООН.
Чи існують ризики зараження населення Яготина і Яготинського району небезпечними захворюваннями, які властиві для країн Азії?
Перше питання, як це так сталося, що без згоди громади і без нам до цього часу невідомо, як воно так узаконено було.
Соціальну незахищеність і адаптацію в українське суспільство. Потім приїжджають з Гурівку, Яготин, Золотоноші, торгують наркотиками. Інтегруйте циган. Інте... Поможіть біженцям зі Сходу, не робіть е, розумні лиця, прийшли будете розказувати тут про якісь мігрантів.
Одне з побоювань, про яке ми сьогодні чули, страх розповсюдження рідкісних інфекційних захворювань. Навпаки, існування цього центру якраз запобігатиме цьому. У центрі буде працювати лікар, люди матимуть нормальні умови життя і вони зможуть дбати про своє здоров'я. Якщо ми лишаємо людей на вулиці, то ризик розвитку захворювань навпаки збільшується.
Про наркотики і те, що торгувати ними будуть виключно біженці, заявив Володимир Загазей, колишній депутат Яготинської райради, каже, місцеві депутати виділили землю без громадських слухань.
Закликав громаду, ми підняли це питання на обговорення і на той час...
До суду не подавали?
Ні, ми на суд це не на те, що це не як суд, такого, як суду, як такого судового прецеденту немає, це можна було клопотаннями зробити.
Ну, як знаєте, щоб рішення спростувати. Можна було, але тоді депутат не став домагатися скасування рішення. Обурюватися почав через чотирнадцять років. А ви сам з родом з Яготина, так?
Києва. Е, ні, я не з Яготина, так, я взагалі з Тернопільської області.
Постійно в Яготині не живете?
Ні, я жив раніше постійно, зараз в Києві.
А зараз постійно не живете?
Ну, ні, постійно не живу, я в Києві зараз живу.
В ефірі пропагандистського телеканалу «Росія» цей центр уже називали гетто для біженців із Сирії. Це маніпуляція, кажуть у міграційній службі, як і те, що землю виділили без громадських слухань.
Є нерозуміння певної групи людей, що відбувається, що таке біженці. У дві тисячі восьмому, дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому роках приїздили представники міграційної служби, спілкувалися з місцевою владою, спілкувалися.
Тоді був якийсь супротив?
Такого не було.
Корінна мешканка Яготина, керівник майбутнього центру, біженців не боїться. Впевнена, так думають більшість мешканців, а громаду хтось залякав.
Один в полі не воїн. І не значно, чи це афганець, чи це сирієць. Головне, що він просто людиною був. І ми, українці, теж повинні бути просто людьми.
За даними Держміграційної служби, нині в Україні три тисячі людей отримали статус біженця, ще чотири тисячі мають інший статус – шукачі притулку. Водночас торік двадцять тисяч наших співвітчизників попросили притулок у країнах Європи. Дар'я Феденко та Руслан Альмухамедов, П'ятий канал.